Hello Friendly, з вами Денис Френдлі. Був у магазині. Ну, а де я ще міг бути? Коротше, я знімаю наперед, бо я зараз йду на роботу. Сподіваюся, на 12:12 там відлучусь, ну, та о 12 годині на декілька секунд. І завантажу ролик на вчасно без прем'єр. Ну, я не знаю, коли там вийде, головне, що поставити, просто загрузку, завантаження. Так. Сьогодні я взяв ось такий напій шейк, хоча я сьогодні планував взяти інше. Я хотів взяти, хто знає, той мав би знати, в дитинстві таке продавалося. Я то ніколи, я не застав то. Наприклад, я то не застав. Таке продавалося, називалося Юпі. Така розчинна основа, типу пакетик ти розчиняєш і там така примітивна водичка. Та я думаю, хотів я сьогодні це взяти. Подивився 5 гривень, ну блін. Так, ну точно це буде фігня якась. Знаєте, як та дешева дешевизна, ота водички ті солодкі, знаєте, що пару гривень коштували. Я пам'ятаю, коли ми раніше Бон Буасон, здається, брали, а то 30 гривень, то по ціні нормально, а на смак така гидота несмачна, дешева, хімізна. І я думаю, зараз ну точно недалеко від цього піде. Я не хочу через це угробити, типу, здоров'я. Ну, типу, не то, що здоров'я, ну не хочу цим травитися, знаєте. І думаю, пішло воно куди пішло. І я думаю, візьму ліпше шейк, 15 гривень, думаю, це буде полюбе краще за то. Тому такі справи. Поїхали до реакції This is video. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так, що у нас тут? Напій безалкогольний, бачите, бо я думав, що це алкогольний. Бо шейк, до речі, десь, мені здається, пару років назад рекламували, але так як алкогольний, то ще навіть підказка, що це алкогольний. Ну ж я ж не сліпий, розумієте? Соковмісний, сильно газований, пастеризований шейк, коктейль ігриста полуниця, ниця, ниця. Поїхали пити. Я надіюся, що. Ну, то ж, що би. З якої біди вони би мали обманювати? Правильно, правильно. Let's go. На YouTube Short ні. Я і так придумав новий контент для YouTube Short. Це, наприклад, спінер чи чарівна паличка, ти махаєш і попадаєш в різні місця. Ви, до речі, в мене вже питалися, де я знаходжу ці ну, типу, картинки для відоса, ну, ці всякі різні там, де Парижі, ну, Парижі що, важко забити, типу, всякі ці картинки цікаві. Отам, де, наприклад, то, що я показав, що там така, типу, дерево стоїть і обведено, типу, такий кружечок. Ну, коротше, дуже годні картинки. Хтось написав, чи це нейромережу я використовую. Ні, це, коротше, завдяки телефону. О, водичка червона. Рожева. А ну чекайте. Ні, алкоголем не пахне. Коротше, це, коротше, завдяки моєму телефонові. Я роблю скрін свого телефону. Коротше, поставив шпалери та заставки. Типу, воно собі само оновлює і мені робить контент. Різні цікаві картинки, я їх скріншотую і закидаю у відос. Годний контент. Називається "Завдяки телефону я роблю непогані шорти". Тому такі справи. Поїхали.
Я боявся, що мене надурять. Що типу напишуть по приколу безалкогольний, а в результаті алкоголь. Ну не може таке бути. Ну, полюбе краще за Юпі, я це впевнений, бо то дешевизна, це хоч нормально. 8 можна поставити. Zero алкоголь, тобто 0 алкогольний. Оце коктейл називається. Ну правильно, бо то ж на барах, як ми були у Болгарії, були як алкогольні, так і безалкогольні. То що це не може бути без? Дивіться, на рахунок публікацій. Я не розумію, що з цим Київстаром, дебіл. Коротше, дебільний 5 числа, 6 поповнив рахунок. Прийшли ті мегабайти, інтернет нормально ну як, працював, так. І тепер вроді сторінку запускає, я перевіряв на 4G вчора на ніч поставив просто для тесту відос один. Він його загрузив, але не відкриває відео. Взагалі не можу нічого подивитися у відосі. Тобто на сторінку щось ледве щось відкриває, картинки взагалі майже не показує. Тобто ні картинки не прогружаються відео, нічого, просто вроді сторінка запускається. Ну і вроді загрузити можна. Так що загрузити мені вийде. Я не знаю, маю після роботи йти в Київстар і вирішати справи, що за фігня, та. Типа, що це вони мені підсипали? Ти тут гроші на місяць заплатив, а вони пишуть, що все з'їло, якийсь тариф помінявся. Я не знаю, я не шарю в цих ваших тарифах дебільних київстарівських, ти все. А ви зжираєте скільки хочете. Та надоїли. Так, 19. Скоро мені вирушати. Ми зараз коментарі почитаємо, то недовго це вже завершується. Та. І що? Все, бачите? Але коментарі я дивився, тільки що глянув перед відео. Пару ви лишили, десь до 10. Правда, лайків вже було 8 лайків, вже не списав, та, ваших. Ну, значить, десь списую, десь не списую. Ну, не знаю. Можна було би ще зачитати під тими відеороликами, що я не успів зачитати, та? Ну ні, сьогодні буде коротше відео, тому ми не будемо лізти далі на минулі ролики, все. Я там, ви написали свою думку, все. Я просто вже не хочу затягувати відос. Мені зараз так збиратися, йти митися там, самі розумієте, 20-30. Та ні, я не успію інші відоси за і так попередні. Ті, що я знаю, що я не читав, того що це зараз до хіра затягнеться, мені зараз ще митися, чистити зуби, там, на роботу. Та. Ну добре, давайте точну оцінку йдемо читати. Просто 8 балів. Того, що, знаєте, таке враження, що нібито цей напій зробили і лишили його квасити, бродити. Він якийсь такий, уже такий, так як той компот, знаєте, простояний. Пару днів чути, що він вже починає бродити. Щось таке якби в'яле таке, та-та-та, на бродіння пішло. Оце щось таке саме, смак такого бродіння. Що дійсно, якби я його лишив десь на пару тижнів, напевно би все-таки перетворився в алкоголь цей шейк. Harlem Shake.
Добре, ми не в 13-му році, а у 23-му, за секундочку. Добре, пішли читати ваші коменти. Так, тому let's go. Пішли, зачитаємо. До речі, всі знають, що Twitter оновили на хрест. Знаєте чого? Бо того, що я навіть не, ну, знаєте, не читав ніякі новини про Twitter, але я і так знаю, з чого це. Ілон Маск викупив Twitter. Я це, може, вже казав, ні. І у нього компанія SpaceX, тому він перейменував Twitter на X. Ну ти що, це вже його права приналежать. Значить, він вже може з Твіттером робити, що хочеш. Добре, хоч YouTube не купив, бо би назвав би YouTube X або XTube. <laughs> Ну та. Ну та, бо то, що я тепер знаю. Я спочатку, коли побачив це оновлення, я не зрозумів, де пташка синя. Я знаю, що я там не сижу, але все одно, де пташка. Пташки не було. І такий думаю, чо X? Такий тато каже, а його перейменували на X. Такий думаю, через пару днів, а, та це ж Ілон Маск викупив, то в нього ж там все X, SpaceX, iPhone X. Ні, у нього, ну, коротше, добре, все, пішли. Так, пішли зачитаємо, що тут випано. 15 коментарів. Ага, ви вже більше? Ого, десь лайк. Що я сказав ого, того що вчора самі бачили по нулях. Nautical Cow, блін, все-таки інтерв'ю більше переглядів, ніж на твоїх реакціях, там 600 переглядів, а у тебе ледве деколи 100 набирає. Я дивився пару днів назад, там було 300-400, бо я вже то інтерв'ю не дивився. Ну то що, я своє подивився, все, 300-400, ну все одно 400, 500, ну розумію, значить там 600 уже, то ви ж не надурюєте. Ну, по-перше, той канал не міжнародний, а з цілеї Франківської області. Він про Франківськ. Тому ясно, що там більше. Вони, по-перше, у них у Facebook на секундочку 40 тисяч глядачів, підписаних на них. Ясно, що теж старі люди, але бо у Facebook всі стара аудиторія. Ну, коротше, і вони з Facebook перейшли на YouTube, тому от скільки переглядів. Ну, то потім до 1000 дойде, напевно. Ну, ось такі справи. <laughs> Але там всі коментарі про мене. Ви мене зробили популярним. Дуже дякую. Тепер весь Франківськ мене знає. Дякую. Анна Кароліна. Я глянула твій плейлист з найкращими відео за 2020 рік і хочу сказати, вони все одно краще за ті, що ти випускаєш. Зараз, так як там є монтаж, накладена музика, подачення, і їх цікавіше дивитися про Бруно, про канал, який ти створив та інші, так що 20-й рік ти даремно не проспав. Дуже дякую, але дивися, що я відповів. Та там все майже перезалито за попередні роки, а зняті і змонтовані відео дуже мало одиниці, на жаль. Бо так воно є. Якщо взяти, що я все-таки тільки зробив за 20-й рік, так ось я спеціально, дивіться, що тут тільки є. Тут є тільки оцей один відос, який дійсно зроблений у 2020 році, це, коротше кажучи, це перезалитий відос, це за 16 рік перезалитий старого каналу, оце змонтовано, але цей відеокліп ми його можемо викреслити, бо того, що це просто збір матеріалу з попередніх відосів і докупи зжато, ну, докупи змонтовано і просто музика накладена. Це також відеокліп від УСУ, типа, ну, типа, забираємо, це не рахується. Маланка перезалив.
Ну, це так. То ясно, що тут не всі найкращі, там ще треба покопатися, ще якісь влоги можна знайти. Ну, це довго мені шукати, десь я це колись зроблю і все добавлю в цей плейлист. Вітаю з Новим роком, оце можна зарахувати, та, бо це дійсно привітання. Та, це насправді я вже монтував, це вже над цим старався. Оце один відос ще теж можна зарахувати. Це тут, коротше кажучи, але воно під клікбейтом. Музику відхиляємо, пранк перезалити, оце я монтував. Та про Соніка, але тут це особо нічим не відрізняється, просто про фільм розказав, що буде в кінотеатрах. Тупе відео, одним словом, кліп на 700 підписників теж відхиляємо, це взагалі без коментарів, херня відос. Оце над цим я ще старався, кинув велик. Ну і це менше більше Бруно 1000 підписників, це що в нас, до речі? А, музикальна кліп відхиляємо Івангая, це теж кліп, це теж кліп, та, це теж кліп, та, це теж кліп. О, брат Данила, це перезаливи, це мій мультик перезалив, це теж перезалив, це вже влог, це вже знову кліп, це взагалі фігня. Ну, коротше, одним словом, та, ну є пару якихось там одиниць, які дійсно змонтовані, але їх дуже-дуже та і мало. І ще треба все перерити, щоб ще щось подобавляти. Ну, одним словом, це не то, що я планував і ставив ціль на 20-й рік. Ну, самі розумієте, настільки лінь убила мене, що та ще були такі моменти, що я взагалі відрубувався. Ну, там було пару днів, взагалі нічого не міг робити. Пам'ятаю, відрубався на цілий день, спав у 20-му році. Настільки хірово, чи то пандемія так пішла, чи це хір його знає. Добре, далі. Ну, то всі щось мали, якісь проблеми. Мартяна Костюл взяла, що буду сьогодні їсти? Не їсти, а пити. Літія Бьорнс, ну можливо, він щось недоступне знімав, і тому його щабанили у TikTok. Ну, може, й тому і щабанили, та. Що, та він тоді про політику щось загрузав, його перший TikTok забанений, напевно, знову щось про політику, його щабанили, та. Крафел, та не буду тобі лайк, я вже бачу. Та я теж стежила за відомими блогерами у ТТ, тепер майже всі АКК мертві. Ну, нехай випускають те, що доступно, що дозволяє TikTok. Мартяна Кастіозела, попробуй колись нутеллу і палички. Ну то 50 гривень коштують ті палички. Ну, десь пишіть, чи хочете більше коментарів, то й може візьму, може ні. Наті Калкау, я пам'ятаю, там був сир корівка. Та, це той, що ми їли пару місяців. У магазині. Та, ну то це очевидно. Ніколі Алмеїда, у висновку, як ти рекомендуєш мені це купити? Чи рекомендую? Та можеш на один раз на пробу спробувати, можеш купити. Джонни Джокер. Я бы не сказал, что 2000 год был самым лучшим. Понятное дело, что 22 еще хуже из-за войны, но из-за пандемии тоже очень много людей умерли. Умерли. Ну, дивися, все одно через війну більше людей. Якщо ти візьмеш статистику померших за 20-й рік і тепер за 22-й суто жителів України, то все-таки та графік буде більший наших число населення. Хоча, блін, там же з кожної країни від пандемії помирало по всіх країнах. А, хір його знає, може, блін.
Ну, але все одно українці дофіга за мільйони померли. Так що, коротше, дивіться графік і зрівнюйте, я не буду це робити. Тісмей, а ти що думав за 20, за 30-й? А ти що думав, за 30 гривень тобі дадуть шоколадну пасту так, як на 100? Ні, просто я думав, що. Ну, та ясно що ні, але я думав, що буде багато тої пасти, що можна на наступний ролик, а я забув, що то. Що то? Так. Фінво, та чому? Мені потрібно твої шорти, вони піднімають мені настрій. Подякував. Заметь позже. Замітив, замітив. Та, з вами був Денис Френдлі. Радий був вас всіх бачити на цьому каналі. Я шурую на роботу. Відосик, думаю, буде вчасно. Хоча не знаю, що з цим Київстаром. Ви запитаєте, а там що, Wi-Fi нема? Ні. Ну, взагалі то є, але він мертвий. Його там не включають. Щось нього не запустити. Коротше кажучи, гарного дня. Всім пока. Лол. Ой, що? Що я сказав? Пока.